Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я покажу вам процес виготовлення листівки, використовуючи папір із колекції Special Delivery від GCD Studios та висічки від Blue Fern Studios. Отже, для цієї листівки я підібрала декілька висічок, частину з яких пофарбувала білою фарбою від Folk Art, а ось цю квітку пофарбувала, використовуючи Distress Paint від Ranger. Пофарбувала її не повністю, залишаючи такі собі трішечки а, голі місця, скажімо так. Для листівки я також використаю Brads від V M Memory Keepers та е, булавку від My Mind's Eye. Зараз я вже підготувала аркуші паперу, я прошила їх на швейній машинці та доповнила їх вирізаним на машинці Grand Calibur бордюром і, використовуючи паперовий е, скотч, е, перепрошую, використовуючи об'ємний е, скотч, наклеїла аркуші між собою. Я також підсушила трішечки фарбу на одній з моїх висічок, оскільки була впевнена, була не впевнена, чи вона вже повністю висохла. І зараз я використовую нитку від V M Memory Keepers для того, щоб додати своїй листівці якогось трішки більш такої цікавості. Як бачите, я відмотую досить велику частину цієї нитки для того, щоб тричі обмотати її навколо своєї заготовочки. І е, знизу я не просто зав'язую її на бант, а е, прив'язую до неї свою е, висічку. Ось е, свій е, чипборд. Щоб закріпити чипборд на місці, я також використовую клеєвий квадратик від Dovecraft і приклеюю чипборд. Е, ось ці метелики, верхній та нижній, я наклеїла, використовуючи клей від Beacon Adhesives, а середнього метелика наклею на об'ємні клеєві квадратики. Але спершу я вчепила до метелика Brads від V M Memory Keepers. Як бачите, я трішки розігнула йому ніжки для того, щоб він краще а, сів на цього метелика, і доповнила метелика об'ємними клеєвими квадратиками. Зараз я використовую машинку Artisan Explorer від Spellbinders та ніж від Spellbinders і із акварельного картону вирізаю таку собі маленьку заготовочку, на якій виштампую напис привітання для цієї листівки. Я використовую штампи від Technique Tuesday та чорнило Dye Archival від Clear Snap. Як бачите, я вже виштампувала напис Thinking of You і зараз, використовуючи звичайний скотч, наклею його в нижній лівій частині своєї роботи. Ось так виглядає моя листівочка. Сподіваюся, вона вам сподобалась. Дякую за перегляд!